На Рівненщині віртуальне знайомство для дівчини закінчилось розбитим коханням, а для чоловіка – лавою підсудних. Мешканка міста Радивилів у соціальних мережах познайомилась із жителем Росії. Дівчині двадцять чотири роки, йому двадцять вісім. Між людьми зав'язалась віртуальна симпатія. Незабаром кавалер приїхав і на Рівненщину.
Хлопець мав намір одружитися, але, власне, до цього не дійшло, так як батьки звернули увагу на те, що в них пропадають гроші, зникають. Вони звернулися до міліції, відповідно, коли працівники карного розшуку почали опитувати жителів, скажімо, мешканців цього будинку, то з'ясували, що крім гостя, який приїжджав з далекої Росії, нікому до грошей не було діла.
При допиті двадцятивосьмирічний Артем зізнався у крадіжках. За місяць у батьків коханої він вкрав більше двох тисяч гривень.
Після того, як брав певну суму коштів, він робив переворот такий в, в кімнаті, тобто імітував викрадення чужої особи, яка могла зайти і це зробити. От, власне, таким чином він, за, скажімо, на протязі півтора місяця вкрав дві тисячі гривень.
Відносно чоловіка відкрито кримінальне провадження. Нещодавно районний суд призначив йому покарання у вигляді трьох місяців арешту. Наразі парубок знаходиться у слідчому ізоляторі міста Рівне та має право оскаржити прийняте судове рішення у встановлений законом термін. Правоохоронці просять усіх, хто прагне віртуальних знайомств, бути обачнішими, аби не зазнати в подальшому розчарування.